Мої вітання, шановні глядачі. Зараз розпочинається програма «Із перших уст». Я відразу ж закликаю вас до формування контенту нашої програми. Телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Сьогодні говоримо про роботу кіберполіції в умовах війни. Будемо дізнаватися про повсякденну роботу наших кіберполіцейських. Ну і, звісно ж, будемо говорити про ті нові виклики, які постають перед ними в умовах повномасштабного вторгнення. Поговоримо і про різновиди кібершахрайств і, звісно ж, згадаємо про інформаційну таку кампанію, яку проводить кіберполіція для того, аби повідомити глядачам, взагалі жителям області про основне, що варто знати, і, зокрема, про безпеку у кіберпросторі. Давайте про все це розпитаємо нашого гостя. До розмови запросила Олексія Перця, це інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, лейтенант поліції. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Дякую, що завітали, пане Олексію. Отже, як ми вже зазначили, насправді нові виклики постали перед кіберполіцією. Згадаємо сьогодні про вашу таку основну роботу, якій ви завжди приділяли час, ну і, власне, про те, що доводиться робити, ну, я не скажу, що вперше, не вперше, але те, що доводиться робити щодня в умовах війни. Розкажіть.
Ну, насамперед, з першого дня війни всі люди намагались якось згуртуватись, там об'єднувалися якісь волонтерські команди, які збирали кошти на допомогу Збройним силам, теробороні і всім нашим військовим, які зараз захищають нашу країну. Шахраї тим часом, не гаючи часу, також почали розповсюджувати повідомлення, що вони збирають гроші на допомогу ЗСУ, що вони волонтери і тому подібне. Тим самим вони отримували кошти від небайдужих українців, які донатили волонтерам, і витрачали ці кошти на власні потреби. То це як іде нова лінія роботи шахраїв, з якою вони, будь-хто справляється в цілому.
Також кіберполіція активно протидіє наразі різним хакерським таким угрупуванням, які мають російське походження. Знаємо, що нещодавно була відкрита і розкрита, точніше, діяльність досить таки потужної ботоферми, яка, якщо не помиляюсь, налічувала десь 50 тисяч таких ботів, які, знову ж таки, працювали на російську пропаганду і просували якісь певні свої наративи. Про те, як виявляєте та реагуєте на таку, скажімо так, антиукраїнську пропаганду в мережі. Чи були у нас на Хмельниччині випадки, що доводилося з такими злочинцями мати справу і їх тут?
В нашій області відшукувати?
Так, звичайно, уже не один випадок був такий, що затримували осіб, які підтримували дії країни-агресора, які визнавали території Донецької, Луганської, території Криму, визнавали, що вони є російськими і спокон віків там були саме належали до власності Росії. І не визнають, що вони є українськими, що це наші території, їх треба визволяти. Так само і про Запорізьку область, і Херсонську область, вони також вважають, що Росія правильно робить тим, що забирає у нас наші території. То таких осіб ми також встановлюємо, документуємо та притягуємо до відповідальності.
Власне, і відбувається за участі кіберполіції і ідентифікація колаборантів. Ми також часто в наших навіть от новинах говоримо про те, що таких колаборантів виявлено і навіть вже певну відповідальність вони несуть.
Так, звичайно, тому що ці злочини вчиняються безпосередньо в інтернеті, в кіберпросторі, і для їх документування залучаються спеціалісти з кібербезпеки, які виявляють такі злочини, в подальшому документують, встановлюють осіб, які причетні до цих злочинів, та до відповідальності притягуємо.
Угу. Власне, відразу ж на початку нашої розмови ви згадали про інтернет-шахрайства, про злочини, які відбуваються в інтернет-мережі, і дещо вони також видозмінилися, знаємо ми. Є такі стандартні схеми, які працюють, і, на жаль, глядачі, ну не глядачі, а, скажімо так, громадяни і жителі області часто, знову ж таки, потрапляють у ці пастки. Але зараз активізувалися саме якого характеру? Мається на увазі, ви згадали і про кошти. Це соцвиплати, коли людям, які постраждали від війни, мала би надійти якась сума, але, знову ж таки, сюди долучаються шахраї, відбувається певна вже така злочинна схема, і люди позбуваються своїх коштів. Ще які види шахрайства зараз встановлюють?
От щодо цих виплат соціальних, це зараз дуже поширена тематика щодо того, що створюють телеграм-боти, і в телеграм-ботах якби пропонують отримати виплату. Перш за все, в телеграм-ботах не, в телеграмі, перш за все, не будуть таких різноманітних телеграм-ботів, які будуть пропонувати. Держава таким не займається, що саме в телеграм-боті. Є певні волонтери, які можуть юридично проконсультувати в телеграмі, але через ці телеграм-боти ніяких виплат не надходить. Є певні сайти, на яких є інструкції, і через них можна отримати виплати, але не в Телеграмі в жодному разі.
І, власне, про ще один такий різновид – це зараз дуже багато, скажімо так, волонтерів, благодійних організацій, насправді добросовісних, але вони постраждали, скажімо, від того, що люди не дуже довіряють їм, адже з'являються випадки про те, що багато шахрайств відбувається саме на тлі, скажімо, збору коштів для підтримки ЗСУ, для, знову ж таки, підтримки внутрішньопереміщених осіб. Тобто збір коштів начебто благодійниками, волонтерами, але, знову ж таки, це такі от шахраї насправді.
Ну, перш за все, якщо у людей є в планах надіслати кошти до волонтерів, то краще це робити не там не вводити там перший пошуковий запит, там допомога волонтерам і тому подібне, а питати у знайомих або якісь благодійні фонди, які зараз розповсюджує безпосередньо Україна, фонд Сергія Притули, «Повернись живим», United 24, який збирає на дрони для армії. То це такі найрозповсюджені волонтерські кампанії, і вони є, ну, перевіреними і дійсно допомагають нашій армії. А через ну, те, що зараз в інтернеті, про які ви жодного разу не чули, волонтери, які збирають на одне, на інше, то, ну, або потрібно перевіряти цих волонтерів через знайомих, дізнаватися, можливо, хтось знає, там, чи дійсно вони цим займаються, чи ні. А якщо нема бажання, то вже, ну, відправляти кошти до відомих волонтерських компаній.
Пане Олексію, про інші види інтернет-шахрайств, про інші інтернет-злочини, які були і до війни, скажімо. Яка зараз ситуація з цим на Хмельниччині?
Вони також нікуди не зникли, але все-таки їх стало набагато менше на тлі тих скарг, що почалися саме через війну. Тому що, крім псевдоволонтерів, є ще такі напрямки, як зняття в оренду квартири.
Угу.
Досить популярна і на Хмельниччині, тому що це область така більш-менш безпечна для проживання, тут не ведуться як такові бойові дії, і люди з інших регіонів приїжджають сюди, вони не знають, чи є у них житло чи нема, тому потрібно їм якби шукати квартиру заздалегідь.
І шахраї, знаючи це, вони просять предоплату, говорять, що квартира, ви приїдете на квартиру, але я повинен бути впевнений, що ви точно будете, тому що квартиру я хочу якомога скоріше здати, а то ви приїдете, ви від неї відмовитесь, то там залиште передплату, там, ну, пів суми квартири. І, ну, це сума якби вже не маленька. То люди залишають передплату, щоб вони знали, що не приїдуть уже в квартиру, вони приїжджають в місто, і ця особа вже просто не піднімає слухавку, і вони не знають, що їм робити.
Ну, вони, власне, знають, що їм робити. Їм потрібно зразу ж звертатися до поліції, зокрема до кіберполіції, але питання в тому, чи можете ви допомогти їм?
Ну так.
Яка зараз, от, скажімо, кількість злочинів вдається розкрити, так? І які, от, ну, хоча б приблизно відсоток все-таки, ну, вдається допомогти людям повернути частково їхні кошти, чи знову ж таки знайти навіть зловмисника?
Угу. Я зрозумів. Дивіться, справа в тому, що шахрай може бути один, який уже там викрав кошти у багатьох осіб. І щоб задокументувати цю особу, потрібно приділити досить багато часу. Тобто ці шахраї знаходяться, але на це приділяється дуже багато часу, щоб підвести її до відповідальності, знайти всіх постраждалих осіб, яким вона нашкодила, і в подальшому підвести її до відповідальності. Тому саме це займає дуже багато часу. Але досить багато таких справ, які зараз в обробці саме по такій тематиці, яка з'явилась саме під час війни. То квартири, волонтери і тому подібне.
Ну, власне, навіть слідкуємо от в засобах масової інформації про те, як взаємодіють між собою регіональні підрозділи кіберполіції, насправді, як, наприклад, вдається нашими поліцейськими виявити того зловмисника, який діяв у іншому регіоні України, чи, зокрема, наші сусіди.
Мгм.
Траплялися такі випадки, що сусіди, мається на увазі ваші співробітники кіберполіції в сусідній області також якось сприяли тому, що того чи іншого зловмисника знаходили.
Мгм. Так, це у нас, звісно, є співпраця з іншими регіонами, з іншими областями. Як вони з нами співпрацюють, так і ми з ними. Якщо особа, якої викрали кошти, перебуває зараз в іншій області, а там, наприклад, уже заздалегідь встановлено, що шахрай знаходиться саме в нашій області. Тому заяву цієї особи передають в нашу область для подальшого документування і вже як менше буде роботи для нас, тому що вже як мінімум одна особа встановлена, яка постраждала від цього шахрая.
Так само і до нас може прийти заявник, якого обманули, в якого викрали кошти, і в подальшому було встановлено, з яких номерів там телефонували, що за людина, вже плюс-мінус розуміємо, що ця особа була не з Хмельницької області, а там з сусідніх областей. І ця справа передається в іншу область і в подальшому документує іншу область.
Насправді від інтернет-шахрайств ніхто не застрахований. Я так вважаю. Думаю, що ви підтвердите.
Так.
Але чи є такий портрет, скажімо, середньостатистичної жертви інтернет-шахрайства? Відслідковували таку? Хто найбільше потрапляє на гачок?
Ну, прям такий конкретний портрет навести не зможу, але щодо рис характеру, то це більш такі довірчиві люди, які довіряють своєму співрозмовнику, вони думають, що це там майбутній орендодавець, який буде здавати їм квартиру, і вони з ним там обережно довіряють йому, там кажуть все, що він від них просить, там і предоплату, і одне, і друге. Тому вони їм довіряють, залишають предоплату, але насправді ніякі послуги він їм надавати не буде.
Чи можна сказати, що жертвами кіберзлочинів частіше стають жінки, аніж чоловіки?
Ну, частково так, але ну, чоловіків це також стосується, які там намагаються знайти квартиру, щоб там для своєї сім'ї.
Частково.
І також це хочеться зробити якомога швидше, і також можуть залишити предоплату, аби тільки у них було житло. І також, ну, потрапляють до рук шахраїв.
Пане Олексію, хочу ще поговорити про співпрацю не лише, скажімо так, регіональних підрозділів кіберполіції нашої країни, але й про співпрацю між кіберполіціянтами та звичайними громадянами, які в такому тандемі можуть протистояти ворогу в умовах сьогодення. Я до чого веду? До проєкту, який був на початку війни ще заснований. Це телеграм-канал, якщо не помиляюсь, «Мрія».
Це «Мрія» зараз уже повноцінний проєкт, який налічує в собі і телеграм-канал, і декілька телеграм-ботів, і сервіс Мрія Сервайс.
Так.
Так. То він полягає в чому? Сам проєкт був створений ще до війни, ще в 2019 році курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ. Він був спочатку створений для боротьби з розповсюдженням наркотиків, але з початку повномасштабної війни бот було переформатовано для протидії пропагандистським ЗМІ, проросійським, кремлівським, які розповсюджують дезінформацію, неправдиву інформацію, серед українців. І не всі розуміють, що це є дезінформація, що це пропаганда. І дехто вірить, дехто ні. А деякі долучаються до нашого проєкту і допомагають нам блокувати такі боти, такі телеграм-канали, які розповсюджують таку інформацію. Тому хотів би наголосити до ваших глядачів, будь-хто, хто має вільний час, долучайтесь до нашого проєкту «Мрія». Будемо разом протидіяти ворогу в кіберпросторі.
Ну, насправді, у мене є дані, що наразі проєкт об'єднав вже майже 250 тисяч користувачів, які заблокували понад 4700 ворожих ресурсів. Увага, глядачі, із загальною аудиторією близько 35 мільйонів підписників. І зазначу, що це дані ще серпневі, тобто маємо вже 2 місяці осінніх, котрі минули, і от третій, котрий почався. Тобто в цьому напрямку робота триває і, власне, усім підписникам все-таки вдається успішно блокувати та протидіяти російській агресії в інтернеті. Навіть якщо я не помиляюся, знову ж таки, в тому самому серпні на одному із брифінгів саме керівника кіберполіції нагороджувалися чи то відзначалися люди, які найбільше, скажімо так, сприяли цій протидії та блокуванню цих російських пропагандистських каналів. Це так, я цікавилася, досить цікава інформація. Цікаво, глядачі, чи ви все-таки входите до цього проєкту і є учасником мрії. Якщо ні, то вперед долучайтеся і давайте разом і протидіяти ворогу, і саме забезпечувати такий інформаційний фронт, так, якісно і не давати ворогу робити насправді багато біди. Адже не тільки за допомогою зброї ворог сьогодні атакує нас. Отже, як же ж мінімізувати, пане Олексію, оці от ризики щодо того, аби от не втрапити в халепу в інтернет-просторі? Є певні правила, і про них ми вже і говорили колись неодноразово в ефірі Першого Подільського, коли були також на ефірі представники від кіберполіції нашої області, але сьогодні це актуально, аби їх повторити ще раз.
Щодо шахрайства в інтернеті, слід зазначити, що не варто залишати предоплату особам, яких ви не знаєте. Наприклад, якщо ви в тому ж самому, наприклад, інстаграм-аккаунті замовляли раніше, ви знаєте, що це інстаграм-аккаунт, який там після того, як ви відправили гроші, він вам не перестане там відписувати і не відправить ваш товар.
То такі перевірені джерела, ну, на ваш ризик все-таки, але ну, можна, в принципі, залишати предоплату, тому що ви якби вже перевірили, ви знаєте, що вони вас не залишать без того, що ви там від них хотіли. А якщо ви не знаєте, там вперше спілкуєтесь з людиною, яка там пропонує товар чи послугу там надання квартири, вона просить у вас передплату, то ні в якому разі не слід цього робити, краще трошки підождати, якось перетерпіти і вже, власне, подивитись, що за квартира, ну, на прикладі квартир, що це за квартира, чи дійсно вона того варта, і після того вже якби залишати якийсь завдаток.
І ще одне питання на завершення маю. Зазвичай, коли у нас представники різних структурних підрозділів в ефірі, і, власне, вони розповідають про те, як їхню діяльність змінила війна, чи то вплинула, так, що ж додалося у їхні обов'язки, як змінилася структура. Ми говоримо про те, чи є поповнення у штаті за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Тобто, чи є от серед лав, скажімо так, кіберполіції спеціалісти із територій, які постраждали від бойових дій, чи то зараз на яких ведуться бойові дії?
Ну, ще з початку року я був курсантом 4-го курсу Харківського національного університету внутрішніх справ. Та з початком війни якби було небезпечно знаходитись в університеті, тому нас було в швидкому форматі випущено вже спеціалістами та направлено до служби. От в саме Хмельницькій області у нас 3 чоловіка, які були курсантами ще з початку року, але зараз уже протягом десь 9 місяців працюють в лавах кіберполіції.
Це все ж у нас унікальний випадок, коли, власне, такий спеціаліст, який поповнив лави того чи іншого підрозділу, сьогодні ми говоримо про кіберполіцію, присутній у нас в студії, так?
Да. Так.
То ви з Харкова, Олексія, так?
Так.
Зрозуміло. Окрім вас, у лавах поліції на Хмельниччині працює ще двоє, так?
Так.
Ваших курсантів. Інші, цікаво просто, куди були розподілені інші, де вони знайшли, скажімо, місце, аби працювати і далі продовжувати жити?
Ну, перш за все, в моєму випуску було понад 50 курсантів, які в подальшому були, ну, в подальшому мали бути спеціалістами саме з кібербезпеки і, ну, саме направлені до кіберполіції. То вони зараз всі працюють в підрозділах кіберполіції в різних областях. Дехто працює в області, там, де він раніше проживав. Дехто не може там працювати, тому що ці області вже окуповані. Ну, а є такі, як я, то, наприклад, я з Харківської області, але був направлений сюди, в Хмельницьку область.
Молоде покоління, підсилення кіберполіції сьогодні, скажімо, як ви вважаєте, Олексіє, в умовах сьогодення, в умовах війни, є шляхи розвитку для вас, як для кіберполіціянта? Чи, можливо, війна таки перешкоджає проявити себе і, скажімо так, посприяти саморозвитку, зокрема?
Звісно, тому що в університеті ми взагалом отримували теоретичні знання, на практиці це все зовсім по-іншому висвітлюється, тому ми, прийшовши до підрозділу, чимось, можливо, надихнули наших колег. Колеги також допомагають нам з роботою, саме практичною. Не те, що ми в теорії там знали, вивчали, а саме на практиці, як це відбувається. Тому і ми зрозуміли, що потрібно багато чого знати, розуміти і вчити, і дещо, можливо, чимось допомогли нашим колегам.
Я дякую. Дякую вам, пане Олексію, за те, що завітали до нас у студію. Дякую за те, що розповіли нашим глядачам те основне, про що їм варто знати, вкотре наголосили про те, аби вони все-таки були уважними та свідомими користувачами інтернет-простору і, звісно ж, долучалися до проєкту, який створений за сприяння кіберполіції. Я про проєкт «Мрія». Спасибі вам.
Дякую.
Спасибі за вашу роботу. Спасибі, шановні глядачі, що дивилися. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Олексієм Перцем, це інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, лейтенантом поліції. Дякую, що дивилися. Ще раз будьте небайдужими, долучайтеся до проєктів, які ініціюють ось подібні підрозділи, зокрема кіберполіція, і разом давайте наближати перемогу. Вона вже не за горами. Все буде Україна. Побачимось.